Привіт, народ! Сьогодні в нас на огляді дорама 2025 року під назвою «Посібник резидентів». В цьому огляді будуть спойлери, тому для тих, хто не дивився цю дораму, в описі під відео є посилання на цей серіал з українським перекладом. І так, дорама про чотирьох ординаторів, які вже прийшли працювати в лікарню.
Я випускник Тернопільської медакадемії.
І всі лікарі, медсестри та професори називають їх ординаторами першорічками, ось така типу дідовщина. І так, знайомимось, наша четвірка. І перша з четвірки відмінниця тере Ботан, яка звикла до лікарні бути завжди першою в навчанні, але тут її навчили, що пацієнти на першому місці. Другий у нас йде краш та колишній кей-поп айдол. Його гурт завершив кар'єру, і він зосередився на роботі в лікарні. І у мене лише одне питання, як він встигав навчатися на лікаря та будувати кар'єру айдола одночасно. Наступна в нас йде модниця, яка не шкодує гроші на брендові речі. І остання наша героїня, яка є явним представником покоління зумерів. Вона не хоче працювати, а лише витрачає гроші. Але на її рахунку банку накопичився великий борг.
Алло, доброго вечора. Корпоративний відділ Монобанку, оператор Олексій.
До всього її батько попав на гроші, тому сума боргу дуже значна. Ще з'ясовується, що вона була вже ординатором першорічкою в цій лікарні, і через якийсь прикрий інцидент вона покинула цю роботу. Далі сценаристи вирішили не розкривати цей момент з минулого, через який вона покинула роботу. І так, наша четвірка почала працювати. І я зрозумів ієрархію в лікарні. Найголовніші – це професори, які найрозумніші та мають найбільше досвіду. Вони поділяються на добрих та крикливих. Далі йдуть лікарі, потім старші ординатори, потім вже ординатори першорічки та медсестри, які всім допомагають. Ця дорама дає проникнутись буденною роботою лікарів у акушерському відділенні та відділенні гінекології. Щодо роботи, тут, мабуть, лише один плюс – це заробітна плата. Тому що часу на особисте життя зовсім немає. Тільки дім та робота. Потрібно залишатися на нічне чергування, слідкувати за пацієнтами, підвищувати свій рівень навчаючись, проходити практику в операційних, ще й до всього цього потрібно писати наукові роботи. Тому ця робота дуже тяжка. І не всі витримують таке навантаження. Переглядаючи дораму, починаєш зрівнювати їхні лікарні з нашими і думаєш:
У мене проблема з пацієнтом.
Він вмер?
Ще ні.
Враховуючи, що це дорама про лікарів, моменти з операційної місцями були не для слабкодухих. Хоча, зізнаюся, під час перегляду теж декілька разів відводив свій погляд. Отже, дорама про лікарню, тому тут, звичайно, були сумні моменти та смерті пацієнтів, які повинні пережити наші герої, та й позитивні моменти у вигляді народження немовлят. З часом наші герої набираються досвіду та стають дружніші, і вже з'являється любовна лінія в дорамі. Хоча на початку дорами не зрозуміло, ким є старший ординатор для нашої головної героїні – друг, знайомий чи навіть родич.
Я брат сестри кума по лінії бабусі прадіда.
А виявляється, що вони живуть разом в одній квартирі, тому що її сестра одружена на його брату. І як ми звикли в дорамах, головний герой починає діяти, коли вже до дівчини, яка йому подобається, підкочує інший, ну це класика. Але в нашому випадку не було любовного трикутника, вона швидко відшила анестезіолога.
Соня, я тебе люблю, я не хочу, щоб ми з тобою сварилися. Ти мені потрібна для життя.
І почала зустрічатися з старшим ординатором. І, звичайно, їм довелося приховувати свої стосунки на роботі від колег та, звичайно, вдома. Інша любовна лінія з'являється не одразу, а після походу нашої четвірки в караоке-бар, де виявилось, що відмінниця знала на пам'ять танець кей-поп гурту Краша, і він вирішив, що вона його фанатка. Тому він почав проводити з нею більше часу, щоб зрозуміти, чи дійсно це симпатія. Зумерші та старшому ординатору не вдалося довго приховувати свої стосунки. Все таємне стає явним. Тільки її сестра та його брат дізнаються про їхні стосунки лише коли отримають запрошення на їхнє весілля. Хоча їх називають першорічками, декому з них вже 29 років.
Тобі скільки років?
29 минуло.
Недавно?
Того року.
Тобі 29?
Минуло.
То скільки тобі, ну, повних років?
На один рік більше.
Тож 30.
Так, 32.
Поганих героїв в дорамі не було, крім однієї лікарки, яка бісила через екран своєю поведінкою та вчинками. І радує те, що вона не отримала посаду професора. Закінчення дорами не розставило багатьох крапок над «і». Інтерн підкотив до модниці, краш зізнався відмінниці, що вона йому подобається, і вона відповіла взаємністю, але вони обдумували, чи варто починати зустрічатися, враховуючи їхнє завантаження на роботі. І стало незрозуміло, чи вони стали парою чи ні. Тому таке закінчення логічне, якщо буде другий сезон. Також незрозуміла доля зумерши, яка добре справляється з роботою, Та отримує похвалу від професора, але вона все одно хоче покинути роботу, тому незрозуміло, чи залишиться вона на роботі після погашення боргу. Я думаю, головну мету дорама виконала, вона дала проникнутись атмосферою роботи в лікарні, де ми на протязі серіалу уболівали за головних героїв. Друзі, напишіть в коментарях своє враження про цю дораму. Дякую за перегляд.
Це Ютуб канал Аджусі. Тут кей-поп та дорами. Тому швидко підпишись. Come on, come on. О-о-о. О-о-о. О-о.